Доброго дня, шановні глядачі! Запрошуємо вас відвідати кількох виробників паливних пелет, які працюють з обладнанням Артмаш. На першому підприємстві працює гранулятор 37 кВт зі шнеком подачі 0,6 метра кубічних та вібростолом. Міні-лінії вже 5 років. Клієнт переробляє відходи власного деревообробного цеху. Як бачите, хвойна тирса суха і чиста, тому обладнання тут працює без жодних нарікань і виробляє близько 2 тонн високоякісних пелет щодня. Пелетам присвоєний клас А1. Пакети, розфасовані по 15 кг з брендовим маркуванням, відправляються в основному в Європу. Друге підприємство, яке ми відвідали, ви вже могли бачити на інших роликах. Це оптовий виробник пелет, який користується одним з перших двоголових шнеків Артмаш. Шнек обслуговує два гранулятора по 22 кВт, які щодня виготовляють від 2 тонн хвойних та дубових паливних пелет. Лінії наразі вже 5 років. Цей клієнт працює з якісною привізною тирсою. Обладнання на виробництві зупиняється тільки для планового техобслуговування. Продукція частково відправляється в Європу. Третій клієнт переробляє вологу тирсу різних порід, зокрема з додаванням кори та сільськогосподарських відходів. У 2021 році він почав працювати на грануляторі 15 кВт зі шнеком 0,6 куба. А через рік замінив шнек на двоголовий та придбав додатковий гранулятор 15 кВт. Зараз міні-лінія виготовляє близько 2 тонн гранул на день. Отримані паливні пелети використовуються переважно на місцевих підприємствах. Під час поїздки ми поспілкувалися з клієнтами з різними підходами до бізнесу, отримали відгуки щодо обладнання та рекомендації для подальшого покращення нашого обладнання. Повертаємося на завод з новими ідеями. Якщо у вас з'явилися питання щодо роботи ліній та іншого обладнання, телефонуйте нашим менеджерам. Дякую вам за увагу.